Я спеціально пішла в YouTube подивитися на відео, в яких було про Алхім і про Мандзюк. І через те, що це все відбувається протягом місяця, ця драматургія, я знайшла декілька відео, які передивилася, і мені хочеться звідти не обов'язково про них цитувати речі, а цитувати те, що обрамляє ці дискусії. Я знайшла, наприклад, таке відео: «Глубинное государство против нас, сегрегация и разрушение». Або «Мовний Талібан, Алхім і мовний Талібан». Ми зараз будемо дивитися на мовний Талібан і взагалі на те, що згодовують аудиторії, яка, ну, частина, ну, я завжди казала, що росіяни розкладають все в максимум багато-багато-багато корзинок. Вони навіть позитивні корзинки для нас розкладають, але ми про негативні сьогодні будемо говорити. І от вони розкладають, розкладають, тому що хтось дивиться дівочок, а хтось дивиться Юру Романенка, а хтось дивиться іще якогось гандона, я вже навіть не запам'ятала, як його звати, неважливо. Але що вони мелють? Вам треба просто усвідомлювати, що це насправді несеться, несеться потоками, потоками, потоками. Я просто зайшла в три етери, для вас так зняла трошечки вибірку, але насправді це, ну, це те, що я здатна проаналізувати. Цього насправді набагато більше, набагато більше. І воно несеться в тіктоках, в соцмережах, в інстаграмчиках і так далі. Ну, дивимось.
Ну точно я Алхим, так вот где-то листая что-то, никогда не слышал никакой агрессии, дискриминации кого-то. То есть она, по сути, занимается своей жизнью. Что делает Мандзюк? Разжигает ненависть. В военное время, и заметьте самую важную вещь, на чем Путин строил свою пропаганду. И во время аннексии 10 лет назад Крыма и Донбасса, и сейчас. Мы идем спасать русский язык и русскоязычных. Была ли когда-нибудь в Украине, когда нужно было прям спасать русскоязычных? Нет, на тот момент ее не было. Сегодня они полностью подыгрывают пропаганде Путина.
Алхім. Що делает Алхім? Живет свою жизнь. Що делает Мандзюк? Разжигает ненависть. Вам не здається, що посил один і той же? Що сценарій, за яким розповідають про цю історію, і за яким нам розіклали оце в дебатах, один і той же? Ну, причому, ну, типу, я навіть не шукала це особливо, я просто зайшла подивитися найбільші відео з найбільшим числом переглядом. Мандзюк просто все це робить для того, щоб зробити перерозподіл ринку і забрати собі все, тому що це личная выгода.
Нет, люди. И вы должны вот это видеть главным, все остальное ширма. На самом деле все банально так. Личный интерес во время войны под видом большого переживания за Украину. Мы мало с вами видели казнокрадов, які говорять українською в вишиванках, с куском сала на столе и с борщом красным. А потом бах-бах и миллионы.
Це все личная выгода. Це все про личную выгоду. Це ширма. Про слово "ширма", запам'ятайте. У них навіть слова одні й ті ж самі. Насправді у них слова навіть одні й ті ж самі, про ширму ви ще побачите, але це все личная выгода. І Мандзюк разжигает ненависть, не те, що Алхім, Алхім просто ця ляля. Потому що вона настоящая українка і все робить по-подлячему.
А Алхим плохая, надо ее подвинуть, чтобы мне шла реклама, чтобы только я одна зарабатывала. Так вот нагло, цинично и по-подлячему, вот так, по-украински, я бы сказал, к сожалению. Хотя я хотел бы, чтобы наш народ с другим ассоциировался.
Я хотел бы, чтобы народ ассоциировался с другим, но я все время говорю, что подлость – это наша национальная черта.
У нас все решают подковерные игры и подлость. Подлость как национальная черта.
По-подлячему, по-украински. Подлость – это национальная черта. Ну, короче, Радіо Тисячі холмов. Ми розпалюємо ворожнечу до українців, ми їх знецінюємо, наділяємо певними характеристиками, що вот есть нормальные люди русскоязычные, а есть вот эти вот украинцы, которые просто подлость демонстрируют, и украинский язык достают только для того, чтобы подвинуть конкурентов. А потом, когда всех подвинут, не с кем будет разговаривать на украинском, потому что украинского нету, нету, это всего лишь ширма.
И с кем разговаривать на украинском языке? Для тех, кто меня первый раз видит, я подчеркиваю, я володію українською так само добре, як і російською. С кем разговаривать? Останется там 20, не знаю, 20-22 миллиона человек, из которых 8 миллионов будут пенсионеры, пару миллионов дети, 2 миллиона госслужащие и военные, и все, и страны нет. И разговаривать Мандзюк будет, знаете, с кем? Со своим работодателем. Хотя этот же работодатель перешел на украинский, 99% из них, только во время войны, только потому что был такой тренд. Если завтра будет тренд обратный, они с удовольствием вернутся на русский язык, потому что это чисто бизнес, ничего личного. Вы понимаете, что это действительно так и будет? И вот это разжигание, оно приведет только к тому, что на украинском никто не захочет разговаривать, потому что он будет считаться языком агрессии. Ни из-за меня, ни из-за вас.
Це головна думка сьогоднішнього етеру, насправді. Це головна думка. Я думаю, навіщо я це довге відео вставила? Український – це язык агресії. І, в принципі, це одна із тез, які нативно просуває відео Раміни. Тому що Алхім говорить по-русски, потому что она не хочет предавать себя, она так чувствует. А Мандзюк говорить: ти ображаєш людей цим. Треба говорити українською і вибачатися. Що ми бачимо? Ми бачимо емоцію, ми бачимо рацію. І ми бачимо, що український – це язык агресії, тому що, ну, Мандзюк он розжигає ворожнечу. А нещасна квіточка Алхім, вона просто жертва. Жертва. Несвідома. Вона просто несвідомо принижує українців, але вона просто не виходя із коми. Просто не виходя із коми.
Ох, ну, ідемо далі. Тому що, ну, насправді мені так уже і вийшло, що у мене сьогодні монотема про агресивних українців. У нас хейт, у нас розлюднення, у нас агресія. Мова агресії в Україні українська. Тому що українці нею нагадують, що їх росіяни ще не добили. Як тільки перестануть нагадувати, все, все нормально буде. Будет везде один большой хороший русский язык. Ой, мамочки, ох, давайте далі, давайте далі, що ж там далі?
Вот это яма. Яма, которую надо перепрыгивать. А как перепрыгивать, когда тебя как бы унижают за то, что ты вот не переходишь на украинский язык?
Така агресивна українська мова, агресивна, тебе скрізь принижують, і агресія, і вообще ногти нельзя накрасить, потому что линия раскола.
Линия раскола, вот сама по себе линия раскола, она же вот, кажется, эта борозда все глубже и глубже. Ну, вот там Одесса, сбрасывают разные местные телеграм-каналы скрины с переписками. Да, вот там, ой, а вы там маникюрный салон, а можно до вас записаться? Они пишут, там, или можете вы к нам приехать, например, да, там по адресу. Я еще не ориентируюсь в Одессе, недавно приехал в Одессу. Говорит, ой, слушайте, мы не выезжаем на выезд, вот адрес в шапке профиля, будем рады, когда вас записать. Отвечает на русском, ну и в ответ пошли, ах, вы там москвороты, и погнали.
Боже, який ужас, який ужас. Лінія раскола. І зараз буде коментувати ще один експерт, очень проукраїнський чоловік, который очень хочет проукраїнську Україну.
Настолько, на самом деле, широкий вопрос, даже не знаю, где края у него, но давай попробую как-то ответить, потому что вопрос, что делать дальше с этой проблематикой, ну, это посттравматический синдром, наверное, войны, потому что люди воспринимают людей русскоговорящих как соучастников путинской, ну, там, СВО так называемой, да.
Ох. Боже, навіть не можу сказати, що війни, не можу сказати, говорить СВО. Почему-то русскоязычных считаются участниками СВО. Як ви думаєте, чому? Хіба мова не є визначальною? Я маю на увазі зараз уже не російську мову, а підбір слів. Ну, тобто, чувак називає війну російську, війну Росії проти України СВО. <laughs> Ну, типу, що може бути красномовнішим. Але насправді я тут, ну, ці Шеліст і оцей другий, який записує пісні про ухилянтів і підтримує всіляко їх, вони теж обговорювали кейс Алхім, але ми не будемо, тут уже цікавіше не те, що вони про неї говорять, а те, у що вони загортають це гамно. А загортається в те, що це давня проблема. Вона ще з моменту закриття медведчуцьких каналів, канала їхній, Аж ностальгія у мене, колись їх закривали.
Важно не то, что там, что они транслировали, важно то, что их смотрели украинцы. И украинская власть говорит: не, вы тупые, вами очень легко управлять, если вы будете это смотреть, вы не будете умными. Вот, вам нужно смотреть вот это. И таким образом, то есть они уже, в принципе, они запретили не телеканалы, они запретили тех людей, которые их смотрели. То есть вам запретили так мыслить. А есть такое выражение: если я мыслю, значит, я существую, я думаю. То есть, грубо говоря, людям, я сейчас, может быть, слишком пафосно говорю, запретили существовать. Это понятно. Но что касается, опять-таки, блогеров. Вы запрещаете не блогеров, вы не запрещаете их нарративы, вы запрещаете тех людей, которые их любят.
Щоб ви зрозуміли, запрещаємо людей, які люблять блогерів. Отак от. Жах. Який жах. І взагалі людям запрещають думати, а широта мислі – це дуже важливо, безпосередньо пов'язана з
Насколько широкая мысль и политика информационная, в том числе государственных служащих, да, то есть правителей, менеджеров, настолько у нас и территория.
Широта мысли соответствует широты аудиторії. І зараз треба розшифрувати цю глибоку думку. Зараз ви зрозумієте, що цей поц має на увазі.
Вот чем она уже становится культурно, да, когда мы отменяем культуру там российскую, отказываемся от правопреемничества Великой Победы, мы отказываемся от языка, что он русский, хотя, ну, Киевская Русь. Еще раз, знаешь, Саш, ты сказал русский. Мне часто говорят: ты русский. Для меня есть украинцы, белорусы, россияне. Это русские люди.
Ну і зрештою, за фіналом цього поца перед Юрієм Романенком фінальною фразою, в якій він, в принципі, говорить те, що він робить. От, і переходимо до мороженого.
Я начинаю думать, еще более склоняться, что это действительно план по разделу Украины. По разделу, то есть, который будет в будущем еще, не дай бог, проявляться. И как их решать? Ну, должна быть, на мой взгляд, жесткая позиция власти. У нас должен признаться русский язык как второй государственный. Я сейчас, получается, толкаю нарративы Кремля. Ну, то есть, да, по поводу их требований на переговорах. Но на самом деле, чтобы не было срача, чтобы не было драк или там еще чего-то, кто куда должен уезжать. У нас нужно на законном уровне все, что говорил Зеленский, дайте на законном уровне людям говорить на том языке, на котором они хотят.
Якось так вийшло, що цей пост <laughs> просуває наративи Кремля і навіть це не приховує. Він говорить: ну і виходить, так виходить, що я прямо читаю стамбульські требования Путіна. Як так получилось, що я на російському пропагандистському каналі з російським поцом, теж російський поц, на якому прямо написано на футболці, просуває російський наратив. Ну, це контент, звичайно, для зовсім відбитих. Точніше, для дуже великих симпатиків русского мира, яким нормальна прямолінійна комунікація з цього приводу.